Астра. Комплексне технічне обслуговування інженерних систем та обладнання. Кожен об'єкт нерухомості, а тим більше промисловий або торговий об'єкт, потребує технічного обслуговування. Уявіть собі, що на одному торговому або промисловому об'єкті відразу п'ять-шість різних компаній займаються обслуговуванням окремих видів обладнання. Одна – холодильного, друга – кондиціонерів та вентиляції, третя – систем опалення, четверта – водопостачання та сантехніки, п'ята – електропостачання та автоматизації, шоста – надає загальнобудівельні послуги. Технічному директору об'єкта чи торгової мережі доводиться постійно координувати дії різних підрядників з різними можливостями, оснащенням, своїми правилами, термінами, підходами до якості. А якщо у вас не один об'єкт, а десять, двадцять, сто чи кілька сотень, проблеми з їх технічним обслуговуванням наростають як сніжний ком. Як змінити ситуацію та перекласти весь комплекс послуг на одну компанію? Якою має бути ця компанія? Для невеликого підрядника таке завдання не під силу. Потрібна велика матеріальна база, штат кваліфікованих спеціалістів, обладнання, автопарк, цілодобова робота диспетчерської служби, дистанційний моніторинг роботи устаткування. Це завдання для великої, стабільної, високотехнологічної компанії із багаторічним успішним досвідом роботи та історією, що викликає довіру. При цьому рахунок за виконання кількох послуг з однією компанією можна вважати оптовим придбанням. Економія? Крім того, відповідальність переходить до однієї компанії. Лінії комунікацій проходять через одну диспетчерську службу та документообіг з Т О автоматизується. Поточні заявки виконуються за графіком. Термінові заявки передаються в телефонному режимі або на Viber бригаді сервісних фахівців, за якою закріплений даний об'єкт. Після прибуття на об'єкт фахівець визначає причину поломки обладнання та ремонтує, користуючись запасом витратних матеріалів, який є в кожній машині. Загалом мобільних бригад у компанії понад п'ятдесят. Їхня кількість зростає щороку на двадцять відсотків. Кожна має обладнаний автомобіль та необхідні інструменти. Якщо необхідно замінити вузли або агрегат, сервісний спеціаліст про це повідомляє службу постачання. Із найближчого мініскладу отримує потрібний комплект. Для виконання Т О та планових ремонтів матеріали набуває служба постачання, що працює у центральному офісі. За кожним об'єктом, залежно від його спеціалізації, закріплено необхідну кількість сервісних бригад, які виконують роботи з сантехніки, механіки та ремонту вантажопідйомної техніки, або відповідають за роботу касових боксів, холодильного обладнання, опалення, вентиляції, електроприладів та обладнання. Кожен об'єкт закріплений за своїм регіональним сервісним центром, де працює інженер і є міні-склади обладнання, комплектуючих та витратних матеріалів, необхідних для термінових ремонтів.
Інженерна служба разом із технічними спеціалістами замовника планує виконання модернізації об'єкта аж до капітального ремонту однієї чи всіх інженерних мереж об'єкта. Вам потрібні комплексні рішення? Звертайтесь до нас. Заповнюйте форму в описі до відео. Комплексне технічне обслуговування «Астра».